Акції «Чистий четвер». Дякую всій івано-франківській громадськості, самообороні, які нас підтримали і разом зробили то дійство, яке саме має велику повагу саме в бойових підрозділах, а це наведення ладу саме в виконавчих службах і управлінні влади тут у нашій державі. У нас багато питань, коли ми приїжджаємо зі фронту. За що стояв Майдан і за що загинули хлопці, як і Небесна Сотня, так само і хлопці, які гинуть на фронті. Ми розуміємо, що ця особа, пан Кавацюк, керівник юстиції Івано-Франківської області, тобто сам є родичем Гдичинського. А Гдичинський був керівником фракції партії регіонів Івано-Франківської області, а зараз займає посаду секретаря Вищої ради юстиції. Я думаю, що саме пан Гдичинський, який має прямий зв'язок з регіоналами, і просунув пана Кавацюка на цю посаду. Я бачу цей зв'язок, і цей зв'язок зараз ми побачили наявно, це реєстрація опозиційного блоку. Ми вважаємо такі дії неприпустимі, тому що ця сила є антинародна, антиукраїнська і є прямим відображенням п'ятої колони, яка наступає на український народ, на українську землю. Ми знаємо, що пан Кавацюк володіє і будинками, і як ви бачили, що він навіть коли ми його питали, чи він має родинні зв'язки з Дичинським, він заперечив це. І чи має він автомобіль, у нас відомо, що він зараз володіє і Лексусом, джипом, який є також дорогий, може він зараз на когось записаний з родичів. А так само до недавнього періоду він катався на Мерседесі за 135 тисяч доларів, який був конфіскатом, і саме він використовував цей автомобіль в своїх інтересах, а міг бути проданий і гроші пішли саме в бюджет на допомогу саме і в цій війні. Ми розуміємо, що реєстрація опозиційного блоку – це було їхнє завдання саме перебувати в цій структурі. Ми вважаємо це неприпустимим. Ми вже знаємо, що міліція почала, як би сказати, кримінальне провадження по цій справі. Ви всі бачили добре вчора, як я, як керівник правого сектору Івано-Франківської області, був присутній на інформаційному брифінгу з випадку того, що коли сталася аварія в Вістовій суботи на неділю, де цю аварію створив регіонал-вбивця Личук, Тобто ми зрозуміли, що за 4 дня йому ніяких обвинувачень не було поставлено. Ми просто стурбовані тим, що далі приходить до нас безкарне мажорство і безкарність великих чиновників, які були посади. Ми хочемо припинити ці дії, щоб народ український почув, що саме відбуваються зміни в державі, а зміни в державі – це зміна владних структур, зміна тих людей, які саме паразитували на крові і поті українського народу. Ми розуміємо, що це був перший етап нашої акції «Чистий четвер». Ми знаємо, що багато регіоналів сидять в владних кріслах в нашій області. Ми розуміємо, що ми зараз ведемо відважну боротьбу на східних теренах нашої держави. Але ми також не забуваємо, за що стояв Майдан, за що загинула Небесна Сотня і за що ми воюємо так само на фронті. Ми хочемо, щоб відбувалися реальні зміни. Ми хочемо скористатися цією нагодою і декілька прізвищ так само оголосити, які є одіозними персонами в нашій області, які далі сидять в теплих кабінетах, а ми в холодних окопах під дощем і під снігом. У нас є такі, як пан Яворський, який керує санстанцією обласною, який ми вже ходили до нього, до нас далі багато звернень прийшло. Ми знаємо, що його синок є заступником головного лікаря обласної лікарні. А синок пана Митника є головою лікарні цієї. Це вже цілий сімейний підряд, який узурпував і тримає владу саме в медицині. Це Володимир Приймак, який був прямим ставлеником Чуднова і далі керує ТРК «Карпати». Я думаю, що і він буде спрямовувати ці засоби інформації, тобто в своєму руслі, а так само розповсюдження своєї пропаганди. Це Черепій, суддя, який ви знаєте, якого під час Майдану виганяли. Про нього так само всі забули, але він далі на посаді своїй. Це Зиновій Митник, так само одіозна особа. Ви знаєте, для нас, хлопці з правого сектору, великим прикладом так само стало, можливо, певної бюрократичної схеми зняття з чиновників, це пан Кутурбаш, тобто голова дитячої обласної лікарні. Ми попробували це зробити офіційно. Ми подали запити на обласну раду, ми зібрали медперсонал, ми це все зробили. Але це все скотилося до цього, що прийшла комісія, де такі ж регіонали, які кришують медицину, просто сказали, що чіпати не будуть. І цей весь процес просто затнувся.
Ми хочемо, щоб були в державі реальні зміни. А народ, який проводить Майдан і зараз своїх дітей відправляє на війну, відчував ці зміни. Ще надам слово Віктору Тихенькому, комбату 4-го запасного батальйону.
Ну, так як ми і обіцяли, що буде цікаво, що тримали інтригу, що буде відбуватися, як буде відбуватися. Так як сказав друг Смерека, що це перший етап цієї акції. Буде продовження, буде ще цікавіше. Ми прийдемо в кожен кабінет, до кожного. У нас є списки, і ці списки будуть поповнюватись, і цим тільки все не обмежиться. Буде і далі, бо за рік Майдану, за рік практично військових дій, змін не в Франківську, не в самій державі у нас не відбулося. Революція пройшла, а гідності нема. Нема гідності ні в владі, ні в нашій, ні в центральній. Ми будемо йти до кінця.
Дякую. Шановні.
Ну,